Повномасштабне вторгнення на територію нашої країни спричинило безліч горя, трагедій, втрат кожного українця, кожного жителя нашої країни. Хтось змушений був покинути свою домівку, переїхати в інше місто, країну, хтось має відпустити своїх рідних і бути далеко від них. Але давайте сьогодні поговоримо про тих, хто втратив свою домівку, втратив свою опору, втратив свій захист, який мав кожного дня. Адже наша оселя, наш будинок – це наша фортеця, яка дійсно захищала нас завжди від всіх негараздів. Коли до людини приходить розуміння, що її будинку більше немає і немає куди повертатися, вона відчуває три стадії прийняття цього факту. Перше – це травматична ситуація, яка продовжується протягом 2 днів. Людина знаходиться в досить важкому психоемоційному, фізіологічному стані. Наступна – це гостра реакція на стрес, і вона відбувається близько тижня. Тобто людини починають ці симптоми і емоції, почуття постійно випливати. І останнє – це посттравматичний стресовий розлад, який може бути у людини від місяця до півроку і навіть пізніше, і може проявитися також пізніше. Тобто, про що це говорить? Що людина вперше, коли дізнається про цю ситуацію, вона може відреагувати байдужістю або апатією, тому що так захищається її психіка. І після, наприклад, місяця, двох, півроку, лише тоді вона може проявляти певні фізіологічні або психологічні особливості, які і вказують на те, що людина знаходиться в стані глибокого стресу. Що ж це може бути? На фізіологічному рівні людина відчуває недомагання, апатію, роздратування, тривожність, хвилювання, страхи. Також людина може мало їсти або багато їсти, зловживає тютюном або алкоголем, починає палити, якщо, наприклад, цього не робила раніше. Також людина ніби намагається вийти із цієї реальності через соціальні мережі і постійно в них сидить. Також людина може не спати або, навпаки, дуже багато спати. Знову ж таки, це вихід із реальності. Коли людина багато спить, це говорить про те, що вона не готова сприймати світ, який на сьогоднішній день вона має. І саме ці ознаки говорять про те, що людина переживає глибокий стрес, і цій людині необхідна допомога.
Є люди, які навіть попри те, що жити в своїй домівці неможливо, немає умов або там просто небезпечно, а все ж таки залишаються в своєму будинку, оскільки вважають, що це їх дім, це їх територія, і вони не будуть її покидати, тому що вони вклали все своє життя, всю свою душу в цей будинок, в той сад, який вони посадили і так далі. І найчастіше, звичайно, це люди похилого віку, які все життя прожили на цій землі, в цьому будинку, і їм дійсно дуже важко залишити це все. Чому це відбувається? Тому що людина там відчуває себе найбезпечніше, як би не здавалося це абсурдним або незрозумілим для нас, наприклад. І дійсно людина вважає, що навіть під вибухами, навіть там, де неможливо жити, навіть там, де немає умов, або навіть частини будинку немає, вони все ж таки залишаються там і вважають, що це єдине правильне рішення. Це відбувається лише тому, що людина дуже боїться міняти щось у своєму житті. Вона боїться, що десь буде гірше, десь їй покажуть, що вона не потрібна, що вона зайва, і вони все ж таки вважають краще залишатися вдома. Як бути тим, хто хоче, просить своїх рідних виїхати із території, яка є неможлива для життя? А найперше потрібно розуміти, чому люди це роблять. Тобто потрібно, щоб у людини була впевненість в тому, куди вона їде, а хто її чекає, які умови їй пропонують. Важливо, щоб людина взяла із собою речі, які для неї є досить цінними. І навіть якщо це якась статуеточка, чашечка, яка вам здається, непотрібною в новому будинку, нехай вона все ж таки поїде з тією людиною. Варто про це говорити, постійно говорити, показувати фото, куди ви приїдете. Тобто ні в якому разі людину, яка не хоче виїжджати, ми не можемо повести в невідомість, туди, де ми не знаємо, куди ми їдемо, що ми будемо робити, за що ми будемо жити і де ми будемо жити. Але, звичайно, бувають і випадки, коли діти хочуть забрати своїх батьків, наприклад, але і знають, куди забрати, і розуміють, які умови вони їм можуть дати, яку впевненість і гаранти того, що завтра там буде добре. Але батьки не хочуть туди їхати, тому що все життя їхнє залишається в цьому будинку, і вони хочуть залишитися поруч. Варто пам'ятати, що ми не можемо нікого змусити. Змусити кудись виїхати, змусити на щось зробити. Ні в якому разі такому ми не маємо звинувачувати себе, що ми не зробили все максимум, щоб, наприклад, мої батьки виїхали. Потрібно розуміти, що цим людям дійсно легше психологічно залишатися там, де вони все життя прожили. І, можливо, навіть під вибухами і в житті, де взагалі немає умов, їх психологічний стан буде набагато міцніший, ніж там, де вони вперше будуть невідомі, вперше будуть знайомитися і взагалі не будуть знати, що їм робити. Тому тут, звичайно, потрібно намагатися якомога більше спілкуватися зі своїми рідними для того, щоб вони поїхали в безпечне місце. Але якщо ваші умови, ваші спілкування ні до чого не призводять і ви виконали уже всі рекомендації, які тільки можуть бути, не звинувачуйте себе в цьому, намагайтеся зрозуміти своїх батьків, почуйте їх і обов'язково будьте на зв'язку один із одним, тому що саме це забезпечить і вам, і їм спокій, і розуміння того, що ви все ж таки не втратили контакт. Що ж не варто ні в якому разі говорити людям, які втратили свою домівку? Наприклад, не потрібно говорити «все буде добре», «все скоро скінчиться», головне, що всі живі і здорові, а будинок то таке. Ці фрази не заспокоюють людину, а навпаки, знову і знову починають її повертати в ті обставини, які були, а ще до цього вона відчуває, що цю ситуацію знецінюють. Краще запитати, чим я можу тобі допомогти, чим я можу бути тобі корисний. Розкажи мені, що ти відчуваєш. Розкажи мені про свій будинок, про свою вулицю, про те, як ти провів в ньому своє дитинство. І нехай людина виговориться вам і просто намагайтеся слухати цю людину. Менше говорити, але більше слухати, тому що саме це може допомогти людині. Також ще що варто включити в процес того, що людина починає морально, психологічно відновлюватися. Дуже добре, якщо є можливість хоч щось забрати із того будинку, де людина проживала. Навіть маленький камінчик із будинку, в якому вона проживала, дасть їй почуття надії на те, що все буде добре, і почуття дому найголовніше, тому що наш будинок – це наша фортеця, яка нас захищає. Ні в якому разі не потрібно засуджувати людину за те, що вона плаче, за те, що вона гнівається, за те, що вона дуже часто повторює одні й ті самі фрази, які стосуються її втрати. Варто пам'ятати, що протягом всього періоду людина відчуває всі ті самі етапи прийняття неминучого, які і відчуває людина, коли втрачає близьку для себе людину. Це також неприйняття ситуації, це також гнів, торг, депресія і в кінці, звичайно, буде прийняття. Але це до цього часу потрібно підготувати себе і дати собі можливість пережити ту ситуацію, яка склалася. Найкраще не нехтувати допомогою фахівця і звертатися до допомоги до спеціаліста, до психолога, який допоможе людині вийти із цього стану швидше, більш екологічно. Але, звичайно, пам'ятаємо і про те, що рідні люди, вони також мають вплив на нас і нашу психіку. Тому будьте поруч, допомагайте, підтримуйте, підбадьорюйте, слухайте, співпереживайте, зрозумійте, що людині досить важко і їй дійсно потрібна ваша допомога. Звичайно, більше позитивних емоцій, більше прогулянок, більше нових вражень. І з часом все налагодиться. І наша психіка, вона так складена, що вона допомагає сама собі відновитися, впоратися із тими труднощами, які дають нам ті обставини, які на сьогоднішній день є. Тому ми повинні довіряти собі, довіряти фахівцям, довіряти рідним людям і пам'ятати, що буде час, коли наша перемога відбудеться і буде мир, і ми заживемо спокійно. Бережіть свій психічний стан і будьте здорові!